О, треба курям кукурузки натеребити, щоб мали що їсти. Вони то кукурузу їдять страшно, навіть пшениці не хочуть. О, дивись.
Дай Боже, діда!
Дай Боже!
Що робиш?
Що, не видиш, що кукурузу курям чищу?
Я в футбол поіграємо трохи.
Ти що по дорозі десь ти мені геть? Футбол грати, пішов пацан, ти то футбол грати.
А що робити? От там вже пацани зібралися. Кажуть, зараз діда покличу, трохи побігаємо.
Не знаю, пацани, я можу йти фляжку випити на стадіоні, ну ніяк не той його. Ти той його.
Що?
Бо я зараз заведемо поїду на фазенду ще подивимо. Треба там ще поїхати, що до чого.
А там що на фазенді?
Що, гіно, видиш, дощі лєлі, ти що йди, вода підійшла, ти ще подивити. Ну, футбола дитинська буде грав, ковалі, футболіст ти що ще.
То зараз глянем. Але.
О, десь як наші зараз заведе.
Ну.
Десь, як часики працює.
А я знаю, як моя машина заводиться.
Чуєш ти, Рональдо, ти може і не хочеш тормоза вже зробити, чи ні?
Я дивився до тормозів, там треба або цілу систему міняти, або трубку одну.
Чекай, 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 чекай. Ти ще дивив, треба міняти. А чого ти не поміняєш? Ти то думаєш, то я то маю зробити, чи то Назар, чи твої колеги, моя машина, чи то твоя.
Ну то.
Мене сіломи, я не йду до сусіда, кажу, ладуй. Я беру і роблю.
До старший ти і зроби.
Ти, малолетка, ти морду закрий. Поїхав на базар до Володі, купи, на ті шапка.
Добре, куплю.
І машина ніяк, ні до міста не поїхати, ні знаю ти. Речого тормозити? Дай Боже, трос вірвеш, ідемо ще спини. Що ще тішиш? Не смійся, не смійся, бо вже люди в шоці своїх зубів.
Добре, добре.
Де ту лижу зробив вже?
І що, діда, як ти машина?
Ні, та вона стелить так буде погано, там мотор ще добре працює, малий. Ну але що ти води, ти води даєш другу. Ну, воно не їде, тут півтора циліндра робить, ти розумієш?
Нормально.
Тихо, бо тут все речах. Ой, вещі, помало. Вещі.
Тут спокійно заходив.
Та ми валимо, о, бездоріжжя. О, щось трохи тормозить. А нічого, ну не бій, для тебе на першу машину файна, такого гідроусилитель. Там мої літа, я би був в твоїх літах, мав таку машину. Хлопець, та де б я ще з Генком женив? Я би ще женив на який краль, кару очі, груди пишні, бізнесменка, я женив на тім старім терку. То по-твоєму машина має силу, слухай.
Нормально.
Вона, срати ще тисне.
Дай більше просто газ.
А ти і так же на півгазу валив. О, помало. Наші сіроготі, та ту машину на діло їхати. Вона не має сепки, ти розумієш, малий, та нас би загребли.
Вважай, вважай, вважай.
Ой, як ми колись кукурузу, ти де на таку машину втікав, колись не кукуруза їхати, та я валив.
Так. Йдемо дивитися до фазенди.
А, іди сюди, що там стало?
Що там таке є?
Ей, що позаростало і що робити? Я не знаю, що робити, дивись, що то за буриння. То і то відколи ти його місце завалив, тоді що пішло на спад.
Та ти план роботи вже бачу. Покосити першу чергу треба.
Бери коси, я тебе бороню.
Перше покосити.
Береш в оренду озеро?
Ні, то я.
Ну, чо? Або бери, або йди від геть, що ти це зачинаєш? Мені тут свої бізнес-плани строїти, ти бізнесмен хоч раз плюс вийшов, штило по мінусах їздиш.
Я ще з крипти гроші не вивів.
Ти скрипти, ти крейдер, ти на шувари пов'єнали звітом попереду з того базару, там нулі мінуса йшов, людям прибиль не приносить.
Що хоч? Та тихо, діда.
Я казав, на початку літа гроші виведеш, де ти гроші?
Ну, буде.
Ти мені покажи, на кредитах живеш. Що? Я би сказав, ти не годна своїй дочці 500 гривень дати, та то не великі гроші на якусь піцу, ти, чого то ти маєш ходити за тобою, потім віддзвоню, я маю то вислуховувати за тебе, ти.
Та все, діда, я вже кредити не беру.
Ти си візьми ліпше 50 тисяч ти зробиш, а не на мене.
Та мені наразі.
На що, во, покрути тобою, мандол покрути і ще потім розгрібай.
Любов, діда, то любов.
Любов, ти любов, мов, коли ще любили без грошей. Зараз маєш гроші зразу любов. Ну ти то стелиш, малий, йди, бо ти зараз.
Ну в нас така любов, але то не за гроші.
Так. Я би їй розказав, їй би мамі з татом би їй розказав, щоб ще за дочку дивили, бо ти пропадеш, ти на тебе загубить. Я вірю, ти на пореберня ходиш. Го, ти що? Скільки там прочє? 200 гривень.
А.
Ну, та день тисячку вали, а кредиту вже 5, а вже не 15. Во-во, ти ще задумай, синку, ти ще задумай.
17.